Мене хочуть посадити в тюрму на один рік з особливим правом заборони голосу під час відбування покарання. У дві тисячі двадцять другому році, коли росіяни крокували по вулицях Мадриду, виставляючи себе спасителями світу, і в той самий час вони вбивали українців, вони бомбили мирні міста, вбиваючи жінок і дітей. Я, користуючись своїм правом на самозахист, я зайшла в їхню колону з плакатом «Росіяни, за що ви нас вбиваєте?». Тепер мене за це хочуть посадити на один рік тюрми. Правда, вони не говорять, що за це, вони говорять за те, що нібито я напала на двох поліцейських і їх побила в цей, під час цього мітингу.
Ми будемо обговорювати проблему Світлани Нужної. Це українська, це громадянка України, яка, якій зараз загрожує ув'язнення через російську брехню. І це, я вважаю, ми маємо разом спільно вирішити. Сьогодні ми розглянемо питання єдності заради можливості достойно жити як в Україні, так і за її межами. Це не хайпова якась тема, це необхідність надати розголосу в жахливій ситуації, заручником якої стала е, Світлана. Вона є активісткою, учасницею Євромайдану. Від нашого розголосу залежатиме, як її допоможуть державні інституції України та публічно відомі українці за кордоном і в Україні.
Добрий день, дорогі українці! У мене біда, я дуже вам дякую, що ви поширили відео, яке я недавно записала. У мене буквально, можливо, лишилося декілька днів, ну, можливо, декілька тижнів. Я не знаю точно скільки, але, але, але вони мене зараз хочуть посадити в тюрму на один рік, як я говорила, з особливим режимом заборони голосу під час відбування терміну. Ну, щось таке.
Світлано, я у відповідь вам можу сказати дякую вам за вашу мужність, тому що не кожен українець, навіть не кожен чоловік українець здатний на такий вчинок, який зробили ви. Ви показали українську позицію всій Іспанії і всьому світу. Та реакція, яка відбулася у відповідь, вона є ганебною. Давайте трошки про вас, щоб люди знали, хто ви і як ви допомагали Україні, і чому ваша доля є для нас важливою. Якщо можна, коротко розкажіть про вашу участь на Майдані і в Революції Гідності. Як так сталося, що вас скалічили, і який є ваш стан фізичного здоров'я на сьогодні? Дякую.
Дуже дякую. Я фактично до чотирнадцятого року була звичайною людиною, не цікавилась сильно політикою, але коли я почула, що уряд Януковича почав вбивати людей на Майдані, ось тоді я також поїхала на Майдан, щоб, ну, допомагати, чим я можу. вісімнадцятого лютого я була на вулиці Інститутській. Була велика кількість людей в сторону до офісу президента, знаходились на дорозі, і, і Беркут пішов в атаку.
І велика дуже нас кількість людей бігла від них, і ми не вмістилися, там була барикада із вузьким проходом. І якби люди не вмістилися і набилися як пробка в цю барикаду. Потім, потім ось так плавно всі впали один на одного. Оце, оце був такий дуже страшний момент. Оця хвиля, вона так просто всіх скосила, і тоді дуже сильно кості почали хрустіти в людей, люди кричали. Я також, мені вигну, мені спину травмувало тоді, тобто я відчувала, що щось сталося з моєю спиною. А Беркут підбіг уже до, до нас, які там лежали, як пробка один на одному, і ще били дубінками. Коли я пішла до лікаря, мені констатували дуже сильне зміщення, фактично на, ну, на п'ятдесят процентів хребця. Ось, і так я фактично з здорової людини стала інвалідом. Після того, ну, я вже зареєструвала громадську організацію, стала, продовжила боротися за Україну уже в той позиції, яку я, яку я могла боротися.
Дійсно, ви знаєте, те, що ви кажете, взагалі не вкладається в голову, бо з однієї сторони, ви як людина, яка отримала важкі травми спини, мені важко зрозуміти, як дівчина може побити з такими травмами, нанести якісь взагалі пошкодження, пошкодження навіть хоча б тим поліцейським. Але найбільш вражаючим є цинізм, тому що на відео можна побачити, в публічному доступі є відео вашого затримання, де чітко видно, що вас несуть. Вас несуть за руки і ноги, тобто ви фізично ніяк не могли їм протидіяти. Якщо можна, розкажіть от про цей мітинг вихідців з Р Ф і вашу присутність на ньому. Чи запрошували вас туди? І чому ви туди прийшли? Чи мали ви моральне право туди йти? І якою була ваша мета? От, розкажіть людям, щоб вони знали, як почалася ця історія з вами. Дякую.
Значить, дивіться, я побачила в соцмережах рекламу даного заходу, що, мол, приглашаємо всіх, кому дорога пам'ять, ну, на російській мові він був, але кому дорога пам'ять наших предків, павших в Другій світовій війні. Радянська армія тоді отримала перемогу над німецьким фашизмом. Ось, ось така якби була реклама, і я згадала, що мій дід воював в складі радянської армії. Тобто, логічно, що на цей, на цей захід запрошувались усі Учасники Радянського Союзу, країни-учасники. Тобто я фактично мала стопроцентне моральне право там бути. Ну і якби я вирішила туди прийти. Я зайшла в цю колону. Ну, коли я почула, що вони збоку були українці, і українці викрикували «Слава Україні!», а, а ці учасники мітингу відповідали «Фашизм не пройдет, но пасаран». Тобто я чітко побачила, що вони фактично, це не є ніяке святкування перемоги у Великій Вітчизняній війні, але це є мітинг зневаги і фактично демонстрації права вбивати українців, тому що вони ще були з прапорами ел де ен ер, і, і я побачила в одної з учасників навіть літера З на сумочці була. Тобто я зрозуміла, що далеко-далеко тут від якогось святкування, а це просто реально марш демонстрації права вбивати українців. Ну, тоді я витягнула плакат, спочатку витягнула прапор, почепила собі на плечі, як українка, витягнула плакат, на якому написано «Росіяни, за що ви нас вбиваєте?» Бо тому що на той момент вони бомбили Україну два з половиною місяці, вони вбивали людей, топтали нашу українську землю. І я вирішила від імені фактично всіх українців звернутися до них. І перед цією колоною росіян була в двох метрах машина, яка включала ось цю музику, і вони, і там були камери. Я розуміла, що ці камери транслюють на Росію для того, щоб показати в цих камерах, що, мол, дивіться, Іспанія підтримує також Росію, і Іспанія на стороні Росії, Іспанія фактично підтримує вбивати фашистських українців. І я підняла плакат напроти цих камер. Я хотіла, щоб їх побачили саме з цих камер і щоб воно дійшло до, до росіян. Потім, знаєте, дуже цікавий момент, вже після цього мітинга багато дуже сайтів російських написали новину про те, що безсмертний полк атакував мужчина з українським прапором. Тобто вони, ну, <laughs> все повністю перекрутили, тобто моє питання вони представили як атаку на безсмертний полк.
Коли я викрикнула «Слава Україні!» і підняла плакат.
Мене одразу ж якийсь там дід-іспанець вдарив по голові своєю табличкою з дідом. Не тільки були росіяни на тому мітингу, а були також Іспанські комуністи. Вони почали кликати поліцію. Поліція прибігла, вона не представилась, вона не висунула мені ніяких звинувачень, що я там щось порушила чи щось зробила. Я взагалі раху, рахую, що ну, що це за злочин, що я підняла плакат. Не бачу в цьому злочин. І вони мене фактично, він мене почав витягувати, один, ну, поліцейський. Я ще відчувала своє право, що я маю право задати це питання, бо тому що вони нас вбивають, а згідно європейських законів ми маємо право на самозахист. Тобто, якщо тебе вбивають, ти маєш право захищатися, і це написано в європейських е, конвенціях. Тому я не дуже хотіла виходити з колони, я відчувала, що я повинна продовжити це питання задавати. Почали тоді е, тягнути, і в якийсь момент я втратила рівновагу, тому що в мене ну, спина в спині, як ви вже почули, да, інвалідність. І я впала на землю, і в цей момент мене ще копнув хтось в голову. Тобто я відчула, я взагалі в якийсь момент не зрозуміла, що зі мною, де я знаходжуся. Потім вже на відео я бачила, що мої ноги були наверху, ну і я ногами якби шукала опору для своїх ніг, тому що в мене різко була біль в спині. Далі я думала, що мені пред'являють в те, що я напала на поліцейських і їх побила. Саме цей момент, коли в мене ноги в повітрі, вони мене несуть, я ногами трошки рухаю. Я думала, вони мені це пред'являють, що я напала на них. А ось це мені тиждень тому, два тижні тому видали оцей новий папір, там, де написано, що коли вони мене винесли з тої колони, а вони це так говорять, що нібито вони рятували моє життя, поліцейські, тобто вони не хотіли, щоб мені там травми завдали, вони мені таке добро зробили, вони мене винесли. Вони говорять про те, що я намагалася, коли вони мене вже винесли з колони, потім вони мене перенесли на газон, і вони говорять про те, що нібито я намагалась від них втікти, і в цей момент я їх побила. Ось, оце, я так розумію, головне звинувачення. Але там є відео також, як я лежу на газоні, нікуди не збираюсь тікати. А в мене, я ще робила прямий ефір того, що відбувалося. І там дуже чітко видно, коли вони мене вже поклали на газон, у мене був телефон з включеною камерою в кармані. І там чітко чути, як поліцейські підійшли до мене і кажуть: кажи, як тебе звати. А я тоді реально якось так війшла в роль, що я від імені України, я кажу «Україна». Тоді він взяв мою ногу і почав її сильно викручувати, що я ж почала плакати. Тобто там чути, як я плачу, а він мені ногу викручує. Тобто це вони були агресивні, а не я.
Ось. Ну, в общем, така біда, я, я не знаю. Я не знаю, що робити. І моя надія тільки реально на Україну, на українців, що вони дуже бояться розголосу. І якщо буде розголос, вони не посміють зробити. Вони хочуть мене на рік тюрми. Але за що?
Ну, те, що ви розказуєте, це жахливо, і взагалі я б сказав би, що це нонсенс, але, на жаль, це відбулося. Дійсно, є дуже багато відеозаписів в публічному просторі, і це можна побачити, і це підтверджує. Ваші слова абсолютно підтверджуються тими відео, які є зараз в публічному просторі. Ця історія, вона взагалі, ну, не вписується в моє розуміння, що таке європейська країна, що таке цивілізована країна. Я думав, що таке може відбуватися лише за поребриком. Ну що ж, на жаль, прецеденти є і не лише за поребриком. Чи звертались ви до неурядових організо... організацій, публічних осіб з України за допомогою в розголосі вашої ситуації ще? І якої допомоги на даний момент потребуєте в першу чергу? От, що, що потребуєте на даний момент? Які ваші потреби? Поділіться. Дякую.
Найперше, до кого я почала звертатися, це до представників мадридської, фактично, діаспори, української діаспори в Мадриді. Є тут такий організатор всіх українських мітингів Юрій Чопик. Він періодично організовував мітинги, організовує. І я одразу після буцигарні, фактично, ну, це в двадцять другому році, я дуже потребувала допомоги адвоката, тобто в мене не було адвоката і не було коштів на адвоката, абсолютно. І я прийшла на той мітинг в надії, що я візьму мікрофон, в Юрія Чопика є мікрофон, і я звернуся до українців, які там знаходяться в Мадриді, ну, на мітингу. Юрій е, почав блокувати, тобто він мені не дав мікрофон. На жаль, пізніше я виявила, що він, ну, він ходить в обнімочку, тобто співпрацює, скажімо, з Російською асоціацією Кумбра і Слава, з Іриною Журавльовою, яка є президенткою цієї асоціації. Він спільно вони організовують українські мітинги. Ну, в общем, я трошки зрозуміла, чому так, чому він мене відкинув тоді фактично і не хотів допомагати. Також я зверталася до посольства. Посол мені дав відповідь, що громадяни України, які знаходяться за кордоном, вони повинні дотримуватися правопорядку країни, в якій вони знаходяться. А якщо вони порушили правопорядок, то вони повинні отримати фактично покарання, яке передбачено законом.
Мене це також сильно здивувало, ну, мені, я, я кажу послу, послухайте, ну я ж старалась захистити національні інтереси України. І я не била поліцейських, і він просто далі стояв на своїй позиції, що я вчинила правопорушення, і, і він, вони як посольство не можуть мені в цьому допомагати. Ось, в общем, почали з мене просто на рівному місці робити злочинця. Також я робила звернення, я хотіла достукатись до інших людей, я до Стерненка записувала відео, тобто до людей, які публічні, які мають велику аудиторію, я старалась до них якось достукатись. Ну, на жаль, я розумію, вони займаються війною, їм не до мене, мені не вдалося. І, і далі мені почали в церкві, я, я прийшла в церкву і кажу, слухайте, ну, у мене така біда, а вони кажуть, та ніхто тебе не посадить. Тобто вони почали сміятись фактично над цією ситуацією. І я так трохи успокоїлася. І тому я фактично цей рік і дев'ять місяців, вже коли я чекаю цього суду, ну, я, я не часто била на сполох. Зараз я вже забила на спор, на сполох, коли вони мені дали цей останній документ, де вже чітко прописано, що я побила двох поліцейських і що конкретний термін. Розумієте? Тобто це вже не шуточно, і я, я розумію, що я вже просто реально це мої останні, останні дні свободи. І я знаю, що я там загину в тій тюрмі. Вибачте, що так говорю, але воно так і буде.
Давайте ми все ж таки не будемо наскільки вже згущувати фарби. Я розумію, що емоції вони зашкалюють. Ви не одні. Хоча ви, з ваших слів, я так розумію, що ви попали в певній мірі в западню, тому що ви звернулися і до активістів, які були в Іспанії разом з вами, але вони, на жаль, проявили свою неправильну позицію по відношенню до того, що сталося. Я так само розумію, що неналежним чином відреагувало посольство в тому плані, що не запропонувало вам ні адвоката, ні перекладача, який би міг вас супроводжувати в плані ознайомлення з документами. А також mm-hmm. на той момент, це було, як ви кажете, майже два роки тому назад, ви не могли навіть уявити таку ситуацію, що буде фактично фабрикуватися справа по відношенню до вас. Ну що ж, що можна сказати? Чесно сказати, ситуація, ну, моє особисте бачення, особи... ситуація жахлива. Жахлива, тому що ви сам на сам зі свавіллям російської брехні і, на жаль, без, безвідповідальної позиції тих, хто міг би вам допомогти. Але в той же час, навіть сьогодні ви бачили, що українці все ж таки підключаються допомогти. Я вірю в те, що ваша ситуація, вона в певній мірі об'єднає українські діаспори, українців за кордоном, і також я вірю, що вона об'єднає і українців всередині. Я сподіваюся, що це відео, яке буде е, найближчим часом змонтовано і переслано на YouTube і іншим організаціям міжнародним, воно сколихне серця українців і допоможе вам в цій ситуації. Я вам скажу так, не падайте духом, залишайтеся сильною і вірте в те, що ми разом з вами. Незалежно від того, які ваші політичні погляди, які ваші переконання, ви є громадянкою України і ви маєте права, які вам належать від народження, згідно того, згідно вашого громадянства. І ми маємо їх відстоювати, тому що якщо сьогодні вас е, запроторять е, в тюрму за те, чого не було, то завтра фактично можуть так само запроторити кого, будь-кого і будь-де. Я вважаю, що така справа має бути спільною справою, і до цієї справи мають долучитися всі. Е, ну що ж, стосовно допомоги, чи потребуєте ви якоїсь, я не люблю говорити за гроші, але все ж, чи потребуєте ви якоїсь фінансової допомоги на адвокатів чи на утримання? Яка ваша зараз фінансова складова на даний момент, фінансовий стан, перепрошую?
Дивіться, мені дали адвоката в двадцять другому році, в травні місяці, державного. Я розуміла, що цей адвокат, ну, він не зможе мене захистити, тому що, в принципі, тут слово поліцейських дуже сильне, фактично, як слово Боже. Кажуть, що тут неможливо в поліцейських виграти. Я розуміла, що мені потрібно адвоката іншого, не державного, але в мене не було коштів фактично, щоб його... А я не наважувалась просити. Я думала, ну, треба, треба зараз Зе Се У. Ну, тобто, я, якось воно буде. Я, я не наважувалась просити за себе. Але зараз, зараз просто це вже реально, якщо я не буду мати нормального адвоката, вони мене посадять. Тому я, мабуть, я хочу наважитись і попросити в людей підтримки фінансової, щоб я могла оплатити адвоката. Я знайшла тут одного адвоката іспанця, який погоджується взятися за мою справу, ну, але я маю якби йому заплатити. Тому, якщо можна, щоб ви розмістили мою банківську карту, можливо, хтось би підтримав, бо тому що це вже питання життя і смерті, чи свободи, свободи і несвободи.
Добро, скажу так, я розумію ваше почуття і такий певний остид стосовно того, що доводиться просити грошей. Я теж не являюся прибічником того, щоб публічно до когось звертатися за грошима. Я розміщу ваші банківські реквізити в описі під відео, яке буде розміщено на Ютубі. На Ютубі. Також я вам передам цей запис, ви зможете це розмістити на своїх медіаресурсах і тих, хто вам допоможе в поширенні цих медіаресурсів.
Ну що ж, ми закінчили, я вважаю, основну частину. Я запрошую зараз глядачів до ефіру, тому що було дуже багато питань. Питання зараз озвучать наші глядачі.
Я не те, що б хотіла запитати, я дуже співчуваю вам, пані Світлано, з цією всією ситуацією. Я розумію, що потрібно будувати а, кейс того, всіх свідчень, що ви маєте, все, все, що ви можете, які докази ви маєте, потрібно їх правильно оформити і, напевно, звертатися, як в коментарях написали до, а, перепрошую, тут раніше, про права в Європейський суд по правам людини. Просто потрібно зрозуміти, хто вас буде представляти і як це писати, чи як, яку петицію може, мож, можливо зробити можна і в рамках всередині нашої країни, щоб а, привернути увагу. Мені на думку спадає звернутися до декількох блогерів в Україні, які б могли б поширити більше цю інформацію, щоб в Україні було більше розголосу, щоб, можливо, ми знайшли таким чином представника, який би міг вам допомогти кваліфіковано в Іспанії. Можливо, так само мені була думка, коли мені потрібна була допомога, я зверталася до консула України в Іспанії. Я не знаю, чи це наразі, бо вони переважно займаються міграційними питаннями, але це дуже така а, зараз серйозна ситуація у вас, можливо, можна було б через них, тобто потрібно стукатися, напевно, зараз до всіх. Я розумію, що, можливо, це потрібно було робити раніше, і зараз це затягується, йде проти вас, проти, в принципі, працює проти вас, але ми маємо якимось чином зараз звертатися до всіх, тому на думку приходить консул і, звісно, заява. Просто я не кваліфікована, як в цьому працювати, я можу посприяти виключно з, з блогерами, з поширенням це на, на більшу аудиторію, щоб могли люди, може хтось через якісь, знаєте, слово та, та слово, щоб могли поширити та більше знайти кваліфікованих людей, які можуть посприяти у вирішенні вашого питання, чи принаймні а, задати вектор, що потрібно робити в цьому випадку.
Дуже дякую вам, Віка. Ну, просто, знаєте, я пробувала самостійно стукати до блогерів, і в мене не вдається це. Тому фактично я вже почала кричати про допомогу до українців. Якщо ви підтримаєте і поможете мені знайти тих блогерів.
Я зможу тоді поширити більше, з ким я, кого я знаю, кому я, в принципі, вважаю, що ці люди, вони націєцентричні, їм буде цікаво показати е, цю ситуацію, і важливо, взагалі не цікаво, а важливо буде її висвітлити на більш широкий загал. Тому я, я спробую зробити все, що в моїх силах, те, що мені доступне, посприяти більше, ніж просто в етері от це обговорювати. Тому
Ну, я, я дуже вірю, що, можливо, побачивши цей етер, наша, наші представники діаспори, вони якось почнуть допомагати, вони відрічуться від тих зв'язків з росіянами. Я розумію, що колись вони там єдналися з ними, але прийшов час якось порвати і стати на... Ну, я вірю, що все-таки наша діаспора, вона прийме правильне рішення.
Так, хочеться вірити.
Дуже,
Це дійсно шокуюча інформація, що діаспора так се- так поводиться. Я просто розумію, що діаспора, до якої я можу звернутися в Канаді або в Штатах, вона може, ну, я, звісно, запитаю, а, просто, знаєте, це різні правові поля, і в Іспанії там це Євросоюз, у них зовсім інша, ну, політика, як це вони вирішують ці питання, тому я не знаю, чи це може подіяти, але в будь-якому випадку розголос серед українців, які є в діаспорі, і українців, які в Україні, він має допомогти, принаймні, ну, маю надію таку, я не, не- я плекаю, напевно, то бажання, але сподіваюся, що зможемо посприяти і допомогти вам.
дуже дякую, Віка.
Ну,
Дякую. Будь ласка, поможіть мені.
особисто надіюся, що е, сполучний тиск е, допоможе справі, і так як Віка е, засугерувала, е, як люди почнуть звертатися до посольства в Іспанії, це також інакше звучає, як тільки Світлана звертається до посольства, бо тут, ну, це очевидно, що вона вже не сама, і розголос напевно допоможе в тому. Проблем є такий, що інформаційна війна próbuje з неї зробити провокатор, próbuje зробити з політичної справи справу кримінальну. І для мене дуже дивною ситуацією є відмова посольства на підставі цього, що Світлана доконала злочину. Але злочин не є доказаний, взагалі не є представлений. Також яким правом консул засудив Світлану через свою відмову? Це мене удивляє.